Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Вітаю всіх виноградників. Сьогодні у нас 22 травня 2025 року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Уже другий день більш-менш такого відносного тепла. Тому грибки теж будуть інтенсивно розвиватися. Ну і для запобігання сьогодні буду робити обробку від оїдіума і від кліщів. Я думаю, що цього на сьогоднішній день буде достатньо. Ніяких таких ознак хвороб я на своєму винограднику не бачу. Тепло пішло. Я думаю, що розвиток пагонів піде кращий. Тому на сьогоднішній день і по тій схемі я придержуюсь схеми Сінгента і буду обробляти Тіовіт Джетом. Я думаю, цього на сьогоднішній день буде достатньо. Потім уже перед цвітінням буду робити Радомілом, Ридоміл Голд або Таносом. Ну і ще є Фалькон, яке буде там у мене, які будуть суміші, потім буду определятись від залежності від того, як буде почувати себе виноградна лоза. Перед цим я робив, коли були дощі, підживлював трохи карбомідом. Дощі проходили, воно пішло в ґрунт, у коріння і трошки, напевно, дало рост для бруньки і для росту пагонів. От, вчора проводив полив всього свого виноградника, ну, не менше 100 літрів під кущ влив, тому, думаю, тепло плюс підживлення, плюс волога дасть ріст і пагонам, і брунькам, які ще десь тормозяться у своєму розвитку. Ну, така задача на сьогоднішній день стоїть. Правда, трохи вітряно, але вибору нема, тому що десь вже завтра обіцяють після обіда дощі. Погода нестабільна, тому в кожному регіоні дивіться по своїм погодним умовах, по тому, як себе почуває виноградна лоза. Ті обробки і ті міроприємства по підживленню, по захисту свого виноградника кожен буде в цьому році робити окремо, тому що все в разнобій. В кожному регіоні була різна погода з градами, з морозами, з заморозками. Дуже такий тяжкий рік. Тому бажаю всім виноградарям все-таки справитися зі своїми такими труднощами і отримати хоч якийсь бажаний врожай. Дякую за перегляд. Думаю, що все буде добре.